М'ята дурманить, вишня дозріла, підморгує, вабить. Біла хатина, чисте подвір'я, зілля зелене, серце довіра. Земленько моя, серцем до тебе я лину, в горі, в нещасті тебе не покину. Земленько рідна, стражденна я мати, Бога за тебе я буду прохати.
Сьогодні ми з вами будемо знайомитись з творчістю нашого видатного поета-земляка, людини, яка була наділена талантом гострого слова, твори якого вже понад століття чарують читача, твори, які сьогодні є чи не найактуальнішими.
Щорічно Калинівщина вшановує пам'ять від дня народження Степана Руданського, збираючи поціновувачів його творчості з усіх куточків України. На жаль, події, які відбуваються в Україні, цьогоріч вносять корективи в проведенні такого дійства.
І як волів сам поет, висвітлюючи в своїх творах, що український народ незламний, а ми, його нащадки, маємо цінувати і передавати з покоління в покоління ту правду життя, висвітлену в його дотепних гуморесках, влучних байках та піснях.
Народився Степан Васильович Руданський у січні тисяча вісімсот тридцять третього року на Поділлі, у Вінницькому повіті, де його батько був священником у селі Хомутинцях. Статки сільського священника, звісно річ, були скромними, а в сім'ї лише семи хлопців росло четверо.
Батько мріяв, щоб його сини вийшли в люди, а цьому видало їхнє захоплення народною піснею, як він казав, мужицькою та шкідливою для кар'єри, бо українською мовою.
Влітку тисяча вісімсот сімдесят другого року в Криму спалахнула епідемія холери, і Степан Руданський з обов'язку карантинного лікаря і постійного члена санітарної комісії міста взявся винищувати джерела інфекції. Рятуючи людей від хвороби, сам заразився і надовго зліг.
Дев'ять місяців йшла боротьба зі смертю, але, на жаль, Степан Васильович помер третього травня тисяча вісімсот сімдесят третього року на тридцять дев'ятому році життя.
Поховано було його на Масандрівській горі міста Ялта. Проводжала його в останній путь група бідного люду, приятелі, сім'я. Тільки через два десятиліття на могилі поета було встановлено невеликий надгробний пам'ятник.
Чи потрібна поезія Степана Руданського сьогоднішньому читачеві? Потрібна, особливо сьогодні, бо його співомовки висміюють такі негативні риси, як жадібність, тупість, нечесність, що і сьогодні вдачі деяких людей.
Сміх Степана Руданського передусім делікатний, хоч і ущипливий. Автор ніколи не дозволяв собі насміхатись з людини, принижувати її, виявляти зневагу чи зверхність до неу... осіб неукраїнської національності. В співомовках зустрічаємо цигана, шинкаря-єврея, турка, а особливо росіянина.
Українця поет не ідеалізує. Вони, як і інші, потрапляють у комічні ситуації, обдурюють і обдурюються, грішать.
Що, були на ярмарку, почим сало, яйця?
Клята телиця дурніша за зайця.
Як здоров'ячко в куми, вашої дружини?
Та не був я в лісі з кумою, все то побрехеньки.
Чули, куме, у лісочку з'явилися пеньки.
Та не був я з нею знову в лісі, все то брехні.
Як здоров'ячко в куми, вашої дружини?
Та не був я в куми жінки, все то брехні, не билиці.
Щось мені здається, наче ви глухенькі.
Ага, ага, і я чув про ті опеньки.
Та що з глухим розмовляти? Бувайте здорові!
Дуже, куме, радий нашій зустрічі і розмові.
Кажу я вам правду у вічі. Ви, куме, глухи,
Згоден, згоден, і ви теж такий.
До вас прохання є одне. Завтра зранку, так щоб до обіду, молоденького бичка поможіть забити. Перестав він їсти, пити, став вередувати, дере землю під собою, будем клопіт мати. І як каже дід Онисько, то тонкий намьок, захотілось йому дурню, мабуть, до дівок. Як зганяється наш бик, то який приплід? Фігурою буде точно, як березні кіт.
І у мене підозріла думка, що веде себе цей бик, як остання урка.
каже кум.
Як побачить корову чи якусь телицю, очі горять, як в парубка на гарну дівицю. А в останній час став я помічать, ласо на мою одарку став поглядай. Тож, куме, чому нам до завтра чекать? Неси, жінко, мотузок, готуй тесака. Будем сьогодні страчувати на глюку бика.
Жінка в хлів, а ми із кумом далі засідати. Стратегічний план до страти стали розробляти. Випили ще по дві чарки, щоб легка рука, потім пили по єдиній. Це вже за бика,
Помінемо.
каже кум.
Доленька така, а й впокоїться душа козака бика.
А Одарка репетує і з двору гукає.
Чи живі ви, чи поснули? Бик на вас чекає.
Вийшли в двір ми попід руки, скрізь повели оком.
Ану, куме, розправимось з биком маньяком.
Глянув я, а він під тином, ніздрями аж свище. Прив'язаний до кілка. Ні, не бик, бичище. Жива туша, з п'ять центнерів носить таку ношу. І дивиться на нас з кумом, як солдат на вошу. Кум до хати став мерщій чогось задкувати, в мене ноги як і звати, став чогось гикати.
Поміняємо стратегію.
Кум кричить із хати.
Будем план міняти. Є у мене взрив пакет. У підпільній схроні недаремно служив в спецназі, ОМОНі. Тож тримайте, куме, кілограм тротилу, щоб на шмаття розірвало бісову скотину.
На налигач начепили пакет із тротилу. І підкрались до бика тихесенько з тилу. Почепили ми ту ношу бикові на роги. Підпалили фітіля самі мерщій в ноги. І треба ж було кумі в ту хвилину закричати.
Що ви мучите скотину, іроди прокляті?
Як махне той бик рогами, я впав, кум зомлів. А тротил із торбою летить прямо в хлів. Як рвонуло, спам'янувся на груші високій. Руки, ноги, усе ціле, тільки штани мокрі. Недалечко на ясені і кум не барака. Теж у нього усе ціле, тільки гола спина. Висить мій кум тихесенько, від страху аж зімлів, хоча у нього усе ціле, тільки без штанів. А хліва як не було, із землі зник. Тільки ходить по подвір'ї, як хазяїн бик. Двох із Гнатом за відпустку хлів відбудували, не самі, а добрі люди нам допомагали. Кума їсти готувала, працювали радо, бо бик був у нас із кумом головним прорабом. На тім слові прощавайте, поспішаю просто жах, бо у нас із кумом залишився некритий дах.
Прокинулася якось Галина зранку сердита. Без причини, просто так, а не мов горем вбита. Лежить, стогне, на мене скоса поглядає. Здалося, що я її зовсім не, зовсім не кохаю. Не хоче уставати з ліжка, каже, кіт ногами грюкав, вночі не давав спати. Їй сонечко не так світить, бо пече, а не гріє. Комизиться, вередує. А я з горя мрію, я ж свою Галиноньку люблю і кохаю. А як і догодить, поки що не знаю. Утішаю, пестю, ніжно пригортаю, найгарнішими словами її називаю. Кажу, квіточка моя, люба, мила, гожа, ти ж своєю вродою на ружу весняною схожа.
А Галина супиться і своє тримає. На мої слова таку думку має.
Ага, ружа це рослина, та ще й з колючками. І ти, Петре, знаєш куди, до бісової мами, бо це ти мене осетом, бур'яном назвав, бо це ж ти так мене кохаєш. Ой, мій вік пропав.
Я ледве вже не плачу. За що ж таке лихо? Ну, Любо, заспокойся, кажу Галі тихо. Ти, ягідочка моя, житній колосочок, моя черешенька солодка, спілий огірочок.
Огірок товстий та зелений, і це каже той Петро, усіма хвалений. Бідна моя голівонька, хвилина стражденна, стала для миленька вже жаба зелена.
Розходилась Галя не на жарт, плаче і ридає. А я бідний розгубився, що робить не знаю. Рибонько моя, не плач, моє ж ти ягнятко, моя киця м'якесенька, моє ж ти телятко. А Галя яка ж скрутилась, із постелі встала, мовчки одяглась, зібралась і таке мені сказала.
А щоб тебе чорти взяли із такою мовою, ні за що мене назвав старою коровою. Будеш знати, як я з такими словами. Ось тобі, Петре, на, пішла я до мами.
З давніх здавен споконвіку в житті так ведеться. Захоче жінка посваритись, причина знайде.
Та не пирог, голубушка, экая досада. Та знаєш, туда масла, та сметани надо. А вона то добре знає, чого москаль хоче, та чекає барабана, за ким затуркоче. Як почула барабана, слава тобі, Боже, та й говорить москалеві: вареників може. Аж підскочив москалина, та ніколи ждати. Вареники, вареники, та й пішов з хати.
І я одного москаля знаю. Раз у баби перехідний москаль ночував. Устав рано, за спасибі, баби гуску вкрав. Доганяє його баба: служба, почекай. А що бабушка мені скажеш, то гуску віддай. Ах ты, бог мой, это гуска? Эко я дурак. Возьми, бабка, я ей думал, что это гусар.
Добре, мамо, пише син, стало мені жити. Жінка гарна, хата є, є що їсти, пити. А ще, мамо, свято у нас, з чим тебе вітаю. Народився онук в тебе, я вже сина маю. Дружина моя, в світі яких мало, народила та й відразу молоко пропало. А Київ, матусю, знаєш, місто дуже знатне, та й на людей різних націй теж воно багате. Народжувала із дружиною ще одна, дуже гарна, чорношкіра, жінка-негритянка. В неї в грудях молока прибуло багато, та й вона мого сина стала годувати. Насмоктався в неї молока синочок рідненький, та й шкірою став зовсім чорненький. До побачення, матусю, дуже поспішаю, нині сина й жінку із роддома забираю.
Баба Маня листа того швидко прочитала і у відповідь таке написала. Народжувала вас п'ятеро, усе село знало, і за кожне молоко також пропадало. Годувались молоком, дякувать корові, від парного молока виросли здорові. Годувала вас корова, ну і що такого? Роги ж, мій синку, виросли у тебе одного.
За мною через сто аж сто вовків гналось.
Бог з тобою, сто вовків та б село почуло.
Так воно і пак, не сто, а п'ятдесят було.
Та й п'ятдесят диво в нас, де б і стільки взялось?
Ах, Іванко, нехай так, але десять точно гналось.
Та й десять не було, там ніде усього.
А хай іде, аби вовк. Страшно й довго.
А може, то й не вовк?
Як не вовк? А що ж то ходило? Таке мале, сиве, а хвіст як шило.
Але баба обернулась. Не судіте, люди, ніхто того не відає, де по смерті буде, чи у пеклі, чи у небі, скажуть вікувати, треба всюди, добрі люди, приятелів мати.
На цьому святі ці перлини нашого народного мистецтва покажуть себе у всій красі, бо Степан Руданський то є глиба народного мистецтва, то є глиба української культури, філософ, поет, письменник, мислитель. Знов цеглиною дядько Миколу кидався. В кого клятий лоборяку отакий удався? Цього разу ти поцілив йому прямо в лоба, малолітній харцизнику бісового дроба. Переляканий хлопчино: мамо, більш не буду, обіцяю, я дорогу до дядька забуду. Та яка від обіцянок дядькові потреба? Що з того, що вже не будеш? Більш йому й не треба. Сіла жінка у таксі, трішечки п'яненька. Таксист глянув та й рушає з місця легенько. Куди їдем, дорогенька, запитує тихо. Цим питанням він накликав на голову лихо. Жінка лусь таксисту в пику і прокричала сміло: куди треба, туди їду, яке тобі діло? Ах і гуля вас на лобі здорова з'явилась, що це хтось відлупцював, а ні, оса всілась. То це клята й оса за чоло вкусила, та ні, її жінка лопатою вбила.
Малий хлопчик у матусі запитав тихенько, чом живіт такий великий в тебе, моя ненько? Молоденької матусі червоніє личко. Е, знаю, в животику моєму є твоя сестричка. Прокричав малий хлопчина, взявшись руки в боки. Я не знав, що ти, матусю, така жорстока. Чом сестричку так не любиш, що таке утнула? Таку крихітку маленьку взяла й проковтнула. Все, виходьте із машини, іспит ви не склали. Хай буде відомо всім, ви мене дістали. Так інструктор по водінню дівчину картає, сердитющий із машини її проганяє. Чом чіпляєтесь до мене, дівчина скипіла? Тільки ж сіла у машину, ще й рушить не вспіла. Та виходьте, вам кажу, бо нема терпіння, ще не бачив, щоб рушали з заднього сидіння.
Тарадайка вже зовсім сказилась, летіла в рів народ землі. А потім різко вона курс змінила, поперлась у Миколин хлів. Немов гармата гучно розірвалась, кулом пішла в усе село. Хоч тарадайка й ціла зосталась, але хліва як не було. Ох ти, ух ти, із металобрухту, ех, Микола трактор змайстрував, то переверне вчить а потім глухне, і трактор тарадайкою назвав. Ох ти, ух ти, трактор тарадайка, ех, разом летнулося село, радіють всі, ціла зосталась тарадайка, байдуже, що хліва як не було. Ох ти, ух ти, ох ти, ух ти, із металобрухту, ех, Микола трактор змайстрував, то переверне вчить, а потім глухне, і трактор тарадайкою назвав. Ох ти, ух ти, трактор тарадайка, ех, разом летнулося село, радіють всі, ціла зосталась тарадайка, байдуже, що хліва як не було.
На ваші погрози українцям начхати, стаємо по духу міцю стіна. І гнів закипає щомиті так грізно, стремління немає непевних ділем. Тікайте, рашисти, допоки не пізно. Відомий вам курс за своїм кораблем. За злочини дикі ми вас не пробачим. Високу стіну назавжди прокладем, незриму межу сікновенням позначим, щасливим життям на весь світ загудем. І буде країна, і люди єдині, сміхнеться полегко оновлений рід. Отож начувайтесь, рашистські свині, вже скоро прийде бумерангом отвіт.
Наші хлопці, славні козаченьки, ой, дадуть вам жару, кляті воріженьки, прожули торба, не пораки, наберуть козаки ваші справи. Наше військо
Дякую вам і шановні наше студентство, шановні викладачі, я хочу побажати миру нам і дай Бог, я ще раз повторюсь, щоб в нас була можливість в найближчому майбутньому чим пошвидше поїхати в наш Крим і побувати в Ялті на могилі Степана Руданського, нашого земляка. Ну і щоб Крим був наш, і чим пошвидше була перемога. Тому дякую вам всім, дякую театру «Діалог», дякую вишні. Давайте ще раз поаплодуємо. Щиро дякую.